Усім привіт! Сьогодні у нас по плану фоліарне внесення добрив на соняшник та кукурудзу. А допоможуть нам в цій справі компанія Мультикоптер. Детальніше про компанію та про агродрони дивіться далі у відео. Ми знаходимося на демополігоні в Київській області, село Велика Олександрівка. І, в принципі, ми вже готові познайомити вас з нашими партнерами компанія Мультикоптер, а, керівник відділу продажів Дмитро Зайчиков. Дмитро, добрий день.
Доброго дня, Ліза.
Розкажіть, будь ласка, трішки про вашу компанію, трішки про історію, як з'явилися, чому саме дрони, чому саме агродрони.
Ну, дивіться, ми, як всі е, компанії, почали з того, що були незакриті гештальди у керівника, у власника по керуванню е, вертольотиками. От. Сім років тому ми почали займатися дронами. Ми спочатку намагались зробити камера-дрон, щось на, на замість DJI Phantom. Зрозуміли, що це гібле діло, <laughs> і почали займатися агродронами. Вони на той час тільки-тільки з'являлись. Тільки компанії, типу там DJI, Xaga, вони тільки почали запускати свої е, дрони в, в агросекторі. Дронами, ну, вони були дронами, безумовно, але їх можна там було обняти і плакати. От. Но за цей час ми стрибнули ну, дуже далеко, дуже ну, ну, так потужно вперед. І зараз ми є українським виробником дронів. І окрім цього, ми ще є представником окремо, наприклад, компанії TOPXGUN, це китайський виробник, такий же великий, потужний, як XAG. Ну, понятно, що не такий, як DJI, але ну, в агросекторі вони всі конкурують один з одним. І по якості, і по кількості виробів.
Які основні послуги ви пропонуєте агровиробникам?
Для агровиробника ми пропонуємо, по-перше, готові пристрої. Пристрої на будь-який смак, на будь-який колір. Тобто, там, починаючи від е, самого простого там, за 10 тисяч доларів, і самого складного, його, на жаль, зараз нема. Зараз ми там середнячок у нас ми бачимо, да?
Угу.
Тобто, який там вже коштує там, близько 17 тисяч доларів. Окрім цього, безумовно, е, обслуговування, навчання і е, саппорт. Ну, ми підтримуємо всіх тих, хто купує у нас дрони.
Технічна підтримка.
Ми і, і, ну, і ремонтуємо гарантійний, гарантійний ремонт, не, не гарантійний, позагарантійний. Тобто всі, всі види ремонту ми е, робимо.
Можна звертатися до вас.
Так, звичайно.
Угу. А чи зараз ви надаєте свої послуги і яка орієнтовна вартість?
Якщо я правильно зрозумів, ви питаєте про послуги безпосередньо внесення агродронами.
Так, так.
На жаль, вже другий рік ми цього не робимо. Я поясню чому. Тобто не тому, що ми не, не хочемо, ми банально не встигаємо. Тому що як виробник ми зараз виробляємо дрони не тільки для агросектора. І от якраз м, другий напрямок забирає ну, повністю всі зусилля.
Зрозуміло.
Е, тому на сьогодні ми просто вирішили, що ми не будемо тримати команд, які будуть займатися внесенням. Ми допомагаємо, навчаємо е, і виробляємо дрони. Той, хто хоче внесити, ми його навчимо буквально там за три дні, і людина буде вже плюс-мінус готова починати внесення. Це добрий бізнес, але ми просто банально не, в- не встигаємо його зараз робити.
В яких регіонах країни ви працюєте?
Ми працюємо повністю по всій країні. По, ми працюємо по Болгарії, ми працюємо в Іспанії, ми працюємо в Португалії. Це зараз ті країни, які там ми отримали деяке, деяке розширення. Наші хлопці туди виїхали, вже повідкривались там філіали. Болгарія працює вже декілька років, з неї все починалось. Іспанія запрацювала тільки з минулого року, а до Іспанії відразу примкнула Португалія, і ви знаєте, там дуже непогано. Але <laughs> хочу помітити, що європейці це ми десь приблизно 19-го року. Приблизно десь так. Тобто там все тільки спочатку, воно там все тільки починається.
Дмитро, а от зараз в умовах е, війни, в умовах повітряних тривог і так далі, які певні, можливо, безпекові заходи е, ви приймаєте, щоб е, забезпечити е, оптимальний політ?
Ліза, скажу вам відверто, то есть зараз у умовах війни працювати стало, ну, м'яко кажучи, важко. Важко, по-перше, треба отримувати дозвіл безпосередньо в тому регіоні, де ми працюємо, або працюємо, е, працює фермер, все одно треба повідомити сільську адміністрацію, військову адміністрацію, поліцію, що буде працювати. Е, Як правило, ніхто не заперечує. Ну, ну є іноді, хто не дозволяє працювати. То е, не заперечує чому?
Угу.
Тому що агродрон лі- літає на невеликій висоті, і якщо фермер вказує конкретно, що це буде ось таке поле, ось такий час, і по тривалості е, там буде стільки-то годин, то, як правило, ніхто не заперечує.
Ага. Угу.
Офіційної бумаги, <laughs> звісно, ніхто не дає.
Да, зрозуміло.
Так що все, все вирішується суто на місцях. Ну, е, окрім цього, е, ми ще маємо повітряні тривоги. Повітряні тривоги завжди включаються е, реби, це радіоелектронна боротьба, коли летять на нас е, гадські шахеди і всяке інше.
Угу.
Понятне діло, що воно впливає на дрони також. Тому ми, коли проходимо навчання, ми завжди пілоти вчимо, щоб вони швиденько-швиденько, от вони почули, що є тривога, там на телефон собі скачали цю програмуліну, сідали і чекали, поки вона закінчиться. Можна, звісно, на свій страх і ризик е, продовжити працювати, але в, в цей час, коли йде вплив на дрон, Вплив на його роботу з GPS, вплив на його зв'язок з пультом, то велика вирогідність того, що ми його знайдемо в найближчій посадці або в озері, ну все, що буде, те, те що він знайде сам.
Спутник. Угу.
Тому краще сісти. Ну, і не треба цього боятися. Якщо що, ми все полагодимо, не питання.
Угу. Добре, тепер переходимо до цікавого і більш технічного. Розкажіть мені, будь ласка, від підготовки до безпосередньо польоту. От які етапи в себе включають?
Ну, по-перше, ми маємо приїхати і нам мають показати то поле, на якому ми будемо працювати. Далі е, ми не починаємо відразу літати. Е, 90% успіху нашої місії буде залежати від правильно побудованого завдання. Тобто ми спочатку для дрона міряємо поле, ну, обходимо, облітаємо, там, в- як, як кому подобається. А далі вже в контурі, який в нас збережений безпосередньо в пульту, тобто ми виставляємо йому ширину, висоту, е, швидкість, за якою він буде літати, тобто все, як він має робити. Е, Ми потім, звісно, залежно від вітру, коли виїдемо безпосередньо працювати, там трошки підкоригуємо, але вона в нас вже буде. Ми зберігаємо його в пульту і автоматично воно переноситься на дрон. Далі вже, так як ми працюємо в основному вночі, тобто починаємо, наприклад, працювати в 8 вечора. Ми приїжджаємо в 8 вечора, розклалися на діляночки, е, достали дрон, вимкнули генератор, е, який буде працювати у нас всю ніч і постійно заряджати батарейки.
Угу. Угу.
От, е, і натискаємо клавішу пуск, і він летить і робить цю роботу. Нам буде залишатися тільки що, коли в нього буде закінчуватися пестицид або буде закінчуватися заряд батарейки, поміняти батарейку, долити пестицида і знову відправити.
Помінять, залить. Угу.
Він повернеться на ту точку, з якої він закінчив, і він продовжить свою роботу.
Угу.
І так приблизно 10 годин.
Як розробляється маршрут безпосередньо для агродрона? І чи може агродрон, наприклад, сам якось е, з нього сходити, якось змінювати його, ну, мало ли. І е, чи можна в процесі, коли вже маршрут е, построєний, е, чи можна його змінювати вже в процесі польоту?
Якщо ми маршрут побудували і ми перезагрузили на дрон, він з нього вже не зійде з жодних, жодних причин. Його, ну, наприклад, там уявили собі такий якийсь потужний порив вітру, і його здуло з маршруту.
Угу.
Він зупиниться, перестане прискати, повернеться на то місце, звідки, звідки його здуло, і почне працювати далі.
Угу. Де збила? Угу. Угу.
І, Ну, якщо ми бачимо, що дрон так здуває, треба перепиняти все робити. І і понятно, що ми можемо вносити корективи.
Ефективність буде нижче.
Тобто, ну, якщо нам щось не подобається, ми можемо міняти на кут, можемо міняти висоту, можемо міняти швидкість.
Угу.
Тобто, ну, для цього і існує оця штуковина, це є пульт, це прям от звідси ми, це його база, станція. Тобто, е, пілот повністю з цього ну, коригує всі його дії.
Тепер трішки про навчання. Ви казали, що навчаєте операторів дронів, агродронів.
Е, Як воно проходить?
Навчання може бути в двох варіаціях. Або ми виїжджаємо безпосередньо до клієнта і на його полі ми тренуємось три дні. Або от ті ж самих три дні ми тренуємось е, в- на нашій базі, е, на тих полях, на які ми можемо виїхати безпосередньо у нас в Києві. Навчання, я вам скажу відверто, то есть три дня це там якийсь такий повний курс. А, Відбувається як? Перший день це теорія і ознакомлення з дроном.
Угу.
А другий день ми вже виходимо повністю в практику. Ми практикуємось в полі, показуємо всі можливості, людина намагається це зробити. А на третій, як правило, ми вже мовчимо і дивимося, як людина робить.
Як працює?
Ну, такий, знаєте, якби невеличкий по типу екзамен.
Угу.
Після цього людина отримує свій диплом від мультикоптера. Ми зареєстрована школа е, операторів аграрного дрону а, і може працювати далі.
Угу. А про вартість, е, скільки коштує навчання?
Відповідаю, тобто є невеличка така уловка, тобто, дивіться, якщо у нас просто замовити навчання, воно коштує 1200 доларів. А от якщо купити у нас дрон, то буде 500 доларів.
Навчання в подарунок виходить, що да?
Ну, не зовсім.
Майже.
<laughs> Я не знаю, Ліза, в якому ви світі живете, що у вас 500 доларів це подарунок.
Агрос, агро,
Візьміть мене до себе, я теж хочу.
агросвіт. <laughs> Ну да, да. На якому дроні сьогодні будемо літати?
Сьогодні ми будемо літати на а, дроні компанії TOPXGUN FP300. Це не саме його новий дрон, у нас вже є FP500, але ми трошечки розпродались, <laughs> чекаємо от якраз з дня на день заїде нова партія. Але це теж дуже непоганий дрон. Якщо от порівнювати, всі знаєте, знають там DJI, XAG, то, то це Т-30.
Угу.
Трошки інші, але ж з такими ж самими можливостями, як Агрос Т-30, приблизно те саме.
Угу.
Такий же саме 30-літровий бак з батареєчками на 30 тисяч мАч. Єдина відмінність е, Т-30 6, 6 лопастів має, ми маємо 4.
Чотири лопасті. Ну,
Але з дуже потужними е, гвинтами.
Це з іншого боку і краще, чотири лопасті менше ламається.
Так.
<laughs> Тому. Скільки потрібно людей, щоб е, обслуговувати дрон? Який склад екіпажу?
Класична команда це дві людини. Це е, перший е, це пілот, оператор, хто його як називає. Тобто це людина, яка відповідає за дрон, за маршрут і за пульт. І друга людина це обов'язково, це його помічник, який відповідає за заряджені батарейки, за роботу генератора і за постійно е, долив е, пестицидів. Тобто або за змішувальну станцію, або він колотає якимось іншим е, способом, там в баклажках ще де. Ну так же мало хто працює, всі в основному беруть собі смішувальні станції, так простіше і точніше.
Угу.
Так що дві людини, дві людини це команда, і оця команда, в принципі, е, здатна за одну зміну, тобто ж за ніч, зробити е, 100, 120, 130 гектарів обробки.
Нічого. Підкажіть, будь ласка, скільки приблизно, можливо, гектар за годину може обробити дрон?
Дивіться, за годину він може робити до 20 гектарів. Дуже багато залежить від е, умов, на яких ми працюємо, від поля, на якому ми працюємо. А нормальний середній показник це приблизно 14 гектарів за годину.
І ще таке цікаве питання. Якщо у фермера тисячу гектар, наприклад, як йому краще працювати? Йому краще замовити послуги, щоб йому приїхали, попшикали, внесли щось і так далі. Чи йому краще все ж таки купити свій дрон?
Однозначно краще купити свій дрон. На, і е, дивлячись, яке це е, хазяйство. Дивіться, тисячу гектар це монокультура, це чи це все ж таки різні культури. Якщо в нього різні культури, то він одним дроном закриє все своє питання. Якщо у нього тисяча гектар це монокультура, то, скоріш за все, він до свого дрона ще дозамовить команди, які е, треба е, працювати. Тому що м, препарати треба вно- вносити в е, м, певний час. Не раніше, не пізніше. От, а з- внесити в- одночасно в тисячу гектарів буде важкувато, тому він все одно дозамовить. Але дивіться, перевага дуже велика. От ми до вас сьогодні приїхали. І от якби ви нас <laughs> сьогодні замовили, ми би приїхали, подивились, що у нас вітер, да? А ви замовили небагато, вам треба там обробити там 30 гектарів. А ми розраховували, що ми швиденько ці 30 гектарів зробимо, а завтра у нас вже наступний клієнт і- і вже далеко десь в іншій а, області країни. І, і ми поїдемо від вас. Ну, ми поїдемо, тому що ну, не, не можна так. А вийшло, що і велика температура 28 градусів у нас зараз, і вітер такий, що там порядка 15 метрів на, на секунду. А, ц- в- а в, в, в таких умовах вносити немо- неможливо. І не, не варто цього робити, тому що ми внесемо десь не там. Однозначно.
І здує просто.
А коли у людини є свій дрон, він виходить, подивився, так, вітер, не буду вносити.
Мгм.
Дивився, що там по прогнозам, там п'ята-шоста ранку. Добре, все, з п'ятої-шостої ранку встав і нормально почав вносити своїм же ж дрончиком. Нема обмежень. Тобто, е, ми навчимо, е, ми допоможемо, і не треба боятися.
Немає.
Тобто, всі бояться, не треба боятися. Да, воно все, що літає, все рано чи пізно падає. Не треба цього боятися. Тобто ми все відремонтуємо.
А скажіть, будь ласка, скільки саме цей дрон коштує? От з повним комплектом, з гарантією і так далі?
Саме цей на сьогоднішній день це 15,5 тисяч доларів в комплекті з трьома акумуляторами і е, зарядною станцією для нього. Е, Трьох акумуляторів більш ніж достатньо, тому що заряджаються вони за 10 хвилин до повного заряду, а розряджаються в небі приблизно за 13-14 хвилин. Тому трьох акумуляторів яка- якраз достатньо, щоб безперервно, безперервно працювати в полі. І це все за 15,5 тисяч доларів.
Як дрони можуть допомогти знизити витрати на виробництво і підвищити врожайність?
Ну, з приводу підвищення врожайності, то трошки не до мене, то, мабуть, <laughs> більше до агронома, який безпосередньо працює в господарстві. А дрон, е, дивіться, нема а, витаптування. А, А ми знаємо, що світова статистика така, що приблизно від 3 до 5% е, врожаю гине під кольосами. Тут у дрона цього нема. Дрон а, дуже економить на воді. Тобто ми не використовуємо ні 500, ні 200, ні 100 літрів води. Ми виливаємо приблизно 5 літрів води на гектар. Це суттєво економить. Плюс ми економимо, понятно, на пальному, тобто на дізельки, яку ми витрачали би на трактора, на самоходки, на підвоз тої же самої води постійний, тому що її треба дуже багато.
Води. Угу.
Ну, от на цьому ми суттєво економимо. Поки що дрони не можуть зробити так, як самоходка. Самоходка робить там приблизно там, 350-400 гектарів за зміну. Але ж вона працює і вдень, і вночі, ніхто не, не дивиться на це. Дрон поки що по нормальним розкладам може робити від 100 до 180 е, один дрон. Один, саме один, одна одиниця дрона. Від 100 до 180 гектарів на, за зміну. Зміна 10 годин.
Дмитро, дуже вам дякую за вичерпні відповіді. У мене, в принципі, питання закінчилися, але у мого колеги є ще декілька технічних питань, тому я передаю е, йому слово.
Давайте вашого колегу.
Доброго дня. Е, Я хочу задати питання, які, скоріш за все, цікавлять е, більшість аграріїв щодо особливостей застосування таких технологій внесення. І перше питання, чи є у вас досвід застосування внесення ґрунтових гербіцидів?
Скажу відверто, то есть, той, хто каже, що він вносить ґрунтові гербіциди дроном, він, скоріш за все, бреше. <laughs> Тому що, дивіться, для того, щоб вносити ґрунтовий гербіцид, треба, щоб плівочка е, така створювалась на, на, на землі. А дрон цього не робить, це ультрамале внесення. От, от, от ґрунтовий, нічого ґрунтового дроном вносити не треба. Можна спробувати, можна виходити там по, по росі вийти, повнести, можна внести там е, перед дощем, якщо знати, що у нас прямо зараз піде дощ. Ну це знову ж це танці з бубнами, знаєте, і це не є технологією. А от якраз е, все, що по листочку, от все, що ну, всі пестициди, які вносяться по листу, все дрон, дрон вносить. По ґрунту ні.
М. Якщо ми маємо вже вегетуючу культуру, вегетуючі бур'яни, то чи є якісь обмеження, як ви працюєте з гербіцидами в такому випадку?
Дивіться, з гербіцидами страховими ви маєте на увазі, да?
Так, звичайно.
Ми працюємо так само, як і з іншими пестицидами. Так само, як і з фунгіцидами, інсектицидами, е, десикантами. Ну, ну, Просто в, в даний момент, ураховуючи о, саму структуру гербіцида, треба урахувати, щоб Відступи від е, інших е, полів, від інших культур, щоб ми ненароком не оприскали м, не те, що ми не хотіли оприскати.
Зрозумів. Ну і звісно, зовсім не стоїть питання фунгіцидів, інсектицидів і десикації, правильно?
Це понятно, це взагалі не проблема.
Дякую.
Дякую. Полетіли!
Дякуємо, що дивилися відео до кінця. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та слідкуйте за нами в соцмережах.